Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні у нас з вами розпаковка не першого, а третього вже замовлення моїх любих клієнтів саме з 14-го каталогу. І тут неймовірна кількість продуктів по догляду за тілом, а також за волоссям. Тому давайте дивитися, що ж обрали мої клієнти. Ну і першим продуктом будуть ось такі зубні пасти. Це саме трав'яна зубна паста з серії OptiFresh. Взагалі в компанії їх є 4. А ще в каталозі представлена відбілююча. У відбілюючій є фтор у складі, у цій немає. Вони, якщо говоримо про трав'яну, вона дуже тендітно якраз відноситься до десен, в тому числі доглядаючи повністю за ротовою порожниною, вона йде на травах. І вона по кольору йде білого саме всередині. Тобто я обожнюю ці пасти, також ними користуюся, а мій стоматолог в захваті від результату. І плюс, звичайно, те, що вони мають 100 мл у складі. Гелі для душу – це взагалі завжди в тренді, завжди зручно, тим паче, наприклад, у мене зараз немає світла, а це означає, що і води сильно не буде, тому іноді треба швидко помитися, поки є гаряча вода. І в цьому дуже класно допомагають ось такі гелі для душу, саме з тропічними ароматами. Це ось такий з манго зараз йде, і також йде з алоє. А зараз при замовленні двох будь-яких гелів для душу ви отримаєте додаткову знижку від цієї ціни, яка йде в каталозі на один продукт. Тобто дуже класно піняться, дуже легкі і зволожуючі для тіла. Я також ними користуюсь і я дійсно в захваті від них. В каталозі також є дуже класна серія Refill, це гель для інтимної гігієни з серії Feminal. Тобто зараз представлений також в двох ароматах з алоє, а також ось такий з трояндовою водою. У мене також зараз ось такий, я обожнюю саме серію Refill і рекомендую користуватися такими продуктами. Чому? Тому що, по-перше, це вигідніше, бо що в серії Refill, що в бутильковому форматі 300 мл. Але в Refill це дешевше. Чому переплачувати? Склад ідентичний. Якщо ми говоримо ще додатково про плюс рефілу, це те, що менше пластику йде в природу, і це неймовірно класно. І я дуже, знаєте, задоволена, що компанія Oriflame турбується про наше навколишнє середовище і, звичайно, про наше майбутнє покоління. А плюс можна зараз обрати як з алоє, так і з трояндовою водою. Трояндова вода, вона більш освіжаюча, вона більш легка і також має гелеву ніжну текстуру, яка підходить як для чоловічої інтимної гігієни, так і для жіночої. Цих продуктів, на жаль, немає зараз по топовим пропозиціях в каталозі, але їх можна замовити по повній ціні. Це мої клієнти ще встигли зробити замовлення по минулій акції. Це була 50% знижка абсолютно на весь догляд за волоссям.
Тому я про них трішечки розкажу, можливо, на наступному тижні вийде розпродаж, я не знаю. Тому моніторте цю інформацію. Якщо цікаво, напишіть мені в особисті, я залишу посилання саме під цим відео, я вас додам до своїх продуктових сторінок, продуктових чатів, щоб ви були в курсі, коли і які розпродажі, щоб не прогавити вигідні пропозиції. А це, звичайно, сухий шампунь, я обожнюю його брати кудись в подорожі, я, в принципі, навіть зараз, коли немає світла і води, це дуже класний рятівник. Тому що можна помити голову абсолютно без води і не треба сушити. А такі форс-мажорні обставини в нас дуже часто виникають не тільки зараз з перебоями світла, але й в принципі по життю. Нікуди я не збиралася, а тут гості кудись прийшли, чи потрібно кудись швидко йти, а голова не мита. Тому ось це дуже класний рятівник, просто встряхуєте, розпилюєте його на корінці, і потім за рахунок тальку, який осідає, він прибирає повністю жирний блиск, і волосся ще 2-3 дні буде неймовірно гарним. Ну і, звичайно, CC спрей – це той продукт, якому <laughs> я ніколи не зраджу, і мої клієнти в тому числі. Це продукт 10 в одному, який і знімає статичність, який доглядає за волоссям, який має захист, термозахист саме до 200 градусів перепаду температури. Він захищає колір, якщо у вас фарбоване волосся. Він в тому числі йде як незмиваємий кондиціонер. Бо, наприклад, я не люблю користуватися кондиціонером, це особиста моя думка, але їм треба користуватися, це правда, щоб волосся було гарним. А ось такий незмиваємий кондиціонер взагалі знахідка. В тому числі волосся не пушиться, воно слухняне, воно доглянуто, воно надає йому додаткового блиску і здоров'я, щоб навіть кінчики не сіклись і не пересушувались. Тобто, взагалі, просто знахідка. Тому мої клієнти моніторять ці продукти, і ви моніторте, коли вони йдуть на акції. Неймовірна серія Beauty також представлена в каталозі, і мої рідні обожнюють цю серію саме за відновлювальний такий ефект. Волосся після нього дуже м'яке, ніжне, шовковисте. І в чому великий плюс – це те, що воно підходить абсолютно для будь-якого типу волосся, воно йде повністю веганське, має веганський сертифікат, тобто тільки на рослинній основі, має вітамінний та мінеральний комплекс у складі. Звичайно, є і кондиціонер, але в замовленні чомусь немає кондиціонера. Треба запитати, в чому проблема, тому що дійсно для максимального ефекту треба користуватися в комплексі, тому що це продукти, які просто незамінні для волосся. Ну і скраб для голови – це просто, чесно, знаєте, моя особиста любов, ну і те, що обожнюю я, обожнюють мої клієнти. А я, знаєте, ніколи не могла подумати, що скраб для голови настільки важливий в догляді. Ось чесно, коли він з'явився в каталогах, я достатньо скептично до нього віднеслася, тому що, ну, якось так. Скрабувати голову, і це нульовий догляд іде, тобто до миття голови.
Але я вирішила спробувати, тому що я не можу рекомендувати продукти, якого я не знаю. І, відповідно, коли я спробувала, у мене взагалі жирний тип волосся, я просто оторопіла від результату. Да, що мені сподобалось? Саме він має достатньо таку абразивну текстуру, тобто він не м'який, він дуже гарно прибирає лупу, жирність волосся, він дуже гарно очищує саме голову, да, тобто біля корінців, тобто повністю бруд. Волосся після нього трішечки починає навіть скрипіти, коли ви тільки його використовуєте. Він також піниться дуже класно в поєднанні з масажером, можливо, у когось є, чи, можливо, у вас є. Вдома можна замовляти також у компанії. Я використовую з масажером, він також додатково піниться, і волосся набагато довше залишається чистим, немає лупи, немає себорейного дерматиту, у кого є така, скажімо, проблема. Він дуже класно її, знаєте, ну, прибирає саме в пікові такі періоди активності. І він дозволяє волоссю завжди виглядати гарно, тобто привабливо, щоб ви не мили голову, наприклад, кожного дня. Немає алергії на мед, то на зиму крем для душу – це саме те, що потрібно. Дійсно, я вважаю, що на зимовий період краще використовувати крема для душу, а в літній період – гелі. Але особисто я більше люблю використовувати гелі для душу. Після вже душу я наношу окремо крем для тіла. Але у кого сухий тип шкіри, у кого зневоднена шкіра, хто мало п'є води, дуже класно використовувати саме крема для душу. Вони будуть більше доглядати, більше живити, більше зволожувати вашу шкіру і захищати якраз такий прохолодний період, або коли йдуть перепади температури і шкіра просто не встигає адаптуватися. Тобто, неймовірно класно ось такий крем для тіла обожнюють мої клієнти саме серії «Молоко та мед». Він дуже тендітний, він дуже неймовірно пахне і при цьому дуже ніжний догляд саме за тілом. Але зверніть увагу, в складі є мед, тобто щоб не було алергічної реакції у вас на нього. По моїм рекомендаціям, звичайно, з'являються новинки в замовленнях, тому ви в мене неймовірні. А це ось такий лосьйон для тіла і рук, якраз із серії Essentia Co. Я його вже тестувала, зараз активно користуюсь. Неймовірно класно зволожує руки після миття, щоб вони не сохли, щоб вони були завжди зволожуючі. Бо я, наприклад, чесно, не користуюся рукавичками після того, як помила посуд. Але треба, це дійсно треба. Тому це взагалі мій завжди рятівник після таких ось, скажімо так, хатніх справ. І те, що ви їх обираєте також, як і я, це неймовірно цінно для мене. Він має дуже ніжний аромат, тут у нас 300 мл. І він має в складі 48 годин зволоження, 48 годин живлення для вашої шкіри.
Багато хто мені писав про мімішність грибочка, а також масла для відновлення саме шкіри, для заспокоєння шкіри, і також вони є в замовлення моїх клієнтів. Це масло, яке дозволяє робити масаж, яке за рахунок ефірних масел заспокоює шкіру, відновлює її, бо стресостійкість шкіри також залежить і від імунітету, і від загальних факторів, да, зовнішніх факторів. На жаль, стресостійкість у всіх зараз на межі, тому доглядати і додатково допомагати шкірі важливо. Тому ось такий класний грибочок відправляється до моєї клієнтки, ну і, звичайно, з таким маслом, щоб можна робити собі неймовірні масажі, підтягувати шкіру і щоб не було додаткових зморшок. Туші 5 в одному – це не новинка в моїх замовленнях. Я думаю, якщо ви вже постійно їх дивитесь, я маю на увазі мої відео, ви помітили, що вони завжди в моїх замовленнях. Бо те, що люблю я, люблять і мої клієнти, це ось такі туші, вони йдуть зараз в обмеженій кількості. Мені здається, ця кількість дуже пов'язана саме з святковим дизайном, тому що, по суті, туш 5 в одному, вона не змінюється всередині, вона змінюється по пакуванню. І ось такий святковий вигляд, тобто додаткові такі візерунки, вони просто вказують, що це був святковий випуск і, можливо, серія буде дооновлюватися. Але зверніть увагу, що в класичному варіанті вона зараз одна в каталозі. Тому хто на неї чекав, тоді саме зараз час на неї звернути увагу. Вона йде повністю в суді, як ви бачите, приходить, і термін її придатності до 7-28 року. Дуже непомітною в каталозі, але на топовій пропозиції також йде ось така туш, а також силіконовим пензликом. Це туш з ефектом об'єму, яка надає неймовірно класний розпахуючий такий вигляд, але при цьому вона дійсно дуже бюджетна, вона коштує копійки, а ефект, дівчата, дійсно на мільйон. Я просто в захваті, вона не осипається і дуже класно тримається на віях. Як же без губних помад? В цьому каталозі їх дійсно дуже багато, а тим паче при зміні сезону ми завжди хочемо оновитися. Тому мої клієнти зараз обирають більше, напевне, ось таку губну помаду. Це губна помада із серії Ultra Fix. Це матова губна помада, але при цьому вона тримається більш ніж 12 годин. У мене це вже все, тобто вона у мене вже закінчується, там кольорів дуже багато. Але я люблю цю помаду за те, що вона не залишає відбитків, вона не сушить губи. Вона, знаєте, така матова, але трішечки, ну я би сказала, з таким зволожуючим ефектом. Вона не скатується на протязі всього дня, вона фіксується і має високий пігмент. Період такий більш прохолодний, ми з вами змінюємо взуття більш на тепле, яке закрите. І дуже часто ми стикаємося з проблемою саме потовиділення неприємних ароматів. Тим паче, якщо ми носимо неякісне, не шкіряне взуття, а такого зараз більшість. А тому мої клієнти і, в принципі, моя родина, ми обираємо ось такі ще крема. Це крема антиперспіранти, крема для ніг, які освіжають ніжки, які прибирають неприємні аромати, які охолоджують ніжки, так, щоб вони не потіли, і при цьому залишаючи м'якою саму шкіру. Він має також доглядові функції і можна використовувати як вранці, так і ввечері. Він дуже швидко поглинається шкірою, тобто не залишає ніякої липкості, і його не дуже довго вистачає. Тому якраз в цей період це просто знахідка. І останнім продуктом в цьому замовленні є ось такий кульковий дезодорант. Зараз в каталозі він йде в двох варіантах, саме з екстремальним таким захистом, тобто більше для спорту, 72 години захисту і 48 годин захисту. Це йде ось такий від білих слідів на чорному. Я також таким зараз якраз і користуюсь, мені подобається гарний захист, плюс до цього він має такий, знаєте, нейтральний аромат, який не перебиває аромат ваших парфумів, тому що дуже часто парфумовані якісь кулькові дезодоранти або спреї, вони мають активний такий аромат, який змішується і потім, відповідно, не відчувається аромат ваших парфумів. Цей же ні, він йде унісекс, тобто можуть користуватися і дівчата, і чоловіки, і він дійсно дуже ніжний. Що мені подобається, що після висихання, якщо ви правильно ним користуєтесь, абсолютно немає білих слідів на чорному. Ми з вами подивилися третє замовлення моїх клієнтів з 14-го каталогу, і як ви бачите, в ньому немає зовсім ароматів. Це для мене дійсно дивно, тому що в цьому каталозі багато ароматів на класних знижках, хоча вони були в минулих замовленнях. Тому дивіться цей каталог, замовляйте, бо знижки просто неймовірні. До зустрічі в наступних відео.